У рамках реалізації обласного проєкту «Аграрна Україна» учні та педагоги Катюжанського училища досліджували обрядовий хліб Закарпатської області. З метою ознайомлення з гуцульськими святами, а також прикметами та традиційною випічкою, з ними пов'язаною, відвідали Рахівщину, здійснили заочну екскурсію в музей хліба на Хустщині. Як і по всій Україні, на Закарпатті хліб свято шанували. Хлібом і сіллю зустрічали бажаних гостей, з хлібом приходили до новонародженої дитини, символізуючи тим самим побажання достатку. Хліб мав велике значення і в аграрній магії. З хлібом у гуцульських селах починали оранку та сівбу. Щоденний хліб у гуцулів, як і в інших горян, був прісний. Його пекли із вівсяного борошна корж, пізніше із кукурудзяного мелай, малай. Типовим для закарпатських сіл явищем є додавання до хлібного тіста вареної картоплі, як наслідок постійної нестачі зернових. Такий хліб називається бурчинник, бурішник, ріплєник, залежно від локальної назви картоплі в тій чи іншій місцевості. На хрестини, гостини на Закарпатті випікали кіфлики, ріжки з пісочного, сирного або ж багатошарового тіста. На Великдень, Різдво, храмове свято – баник, пиріг з начинкою по сезону. На різдвяні свята випікали смачні солодкі кульки з пшеничного тіста – бобальки. Ще один символ Різдва – карачун. Це велика хлібина на дріжджах з пшеничного, житнього або кукурудзяного борошна із заглибленням по центру. Прикрашають бобами, колосками за кількістю членів сім'ї і бережуть до наступного Різдва. Щоб відчути Закарпаття на смак, майстри виробничого навчання провели майстер-класи по випіканню обрядового хліба та презентували дивосмаколики на виставці. Не оминули увагою і весільний хліб, який здавна наділений величезною магічною силою. Окреме дослідження було присвячено його величності медянику. Він є кулінарною спадщиною весільних обрядів селища Великий Бичків на Рахівщині і входить до елементів нематеріальної культурної спадщини Закарпатської області. Це весільний оберіг, який спокушає п'янкими ароматами, адже до складу виробу входить аж 16 компонентів, і головний – це мед. Розмаїття кольорів на візерунках, які прикрашають медяник, говорять самі за себе. На Гуцульщині чи не найбільш суворо дотримуються регіональних звичаїв у святах календарного циклу, сімейних та весільних обрядах. Хліб як сонце, кажуть гуцули. Власне кажучи, усе життя закарпатців відбувається під символічним благословенням обрядового хліба.
Що я в любки хочу.
З метою ознайомлення з унікальним варіантом весільної випічки бичківським медяником відвідали селище Великий Бичків на Рахівщині, де радо ділилася з нами кулінарними традиціями майстриня Марія Чорій.
Марія Чорій, Великий Бичків, Закарпаття. Я майстриня великобичківського весільного медяника, який є оберегом для молодої сім'ї. Це є традиційна весільна випічка тільки нашого селища, я можу сказати, тільки нашого селища, бо його не випікають більше ніде. На медяникові, так як на рушникові, відображається побажання молодим. Завжди медяник малюється під гуцульську вишивку. І ніколи нема двох одинакових медяників, так як старі люди вірили, що у медянику відображається доля людини. І як нема двох одинакових долей, так нема двох одинакових медяників. Звісно, випікання медяника тримається в секреті, так як рецепт медяника був придуманий нашими весільними кухарками. Перша згадка про медяник датується 1914 роком. Медяник у нас слугує випічкою, яка йде і в церкву, і на розпис, і на самому весіллі. У нас випікають весільні колачі, з якими також пов'язана своя традиція. Бо весільним колачем мама зустрічає молодих, потім також молоді йдуть в залі під колач, який розламлюють дружби і пригощають ним усіх гостей. Ще також пов'язана одна традиція з колачем, але в нашому сусідньому селі, також на Рахівщині, де скільки є пар кумів, стільки пар колачів. І там зранку на весіллі, як молоді ламають свій колач, так куми ламають свій колач і по половинці несуть собі додому. Перше, з чого починається розмальовувати медяник, це малюються чотири ромби, які символізують хрест, тобто хрест-навхрест. Обов'язково на медяникові мають бути червоні кольори. Це якби оберіг від зуроків і так далі. На медяникові має бути білий колір, щоб у молодих була світла життєва дорога. Також малюються такі якби огорожі, це, ну, щоб був захист. Також, ну, є здавна, як малювали ромби на вишивці, ну, вишивали ромби на вишивці, це щоб була земля і засіяна земля. Ну, це якби таке побажання молодим. Щодо весільної традиції, то кума, перший свідок, яка приносить медяник до молодих, вона з цим медяником якби йде всюди. Він освячується і в церкві, обов'язково він є і на розписі, і вже коли молоді заходять у зал, то медяник ставлять на стіл до молодих.
Вітер застигає, як сонце синє синє.